Понеділок, 7 листопада, це новини на ТВ7.
Росіяни почали будувати лінію оборони навколо Маріуполя.
Повністю знищили мурал Мілана і провалили опалювальний сезон.
А самі росіяни борються за владу, бо у Маріуполі змінили керівництво. Чому?
Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Ми тут навсігда. Від пропагандистів звучить вже не так переконливо. Окупанти готуються обороняти Маріуполь. Вже почали будувати лінію захисту.
На двох заводах виробляють так звані протитанкові бетонні пірамідки. Їх частково везуть у бік Запоріжжя та Херсона.
А крім того, посилюють оборону і навколо самого Маріуполя. Зокрема, між містом і селом Микільське, а ще на півночі до селища Старий Крим.
Окупанти в Маріуполі знищили мурал Мілана. Так вирішили стерти згадку про свої злочини.
Нагадаємо, цей малюнок про дівчинку, їй було 2 роки, коли росіяни влаштували теракт у мікрорайоні Східний. У січні 2015-го. Тоді маленька втратила маму та залишилась без ноги.
У 2018 році український художник Олександр Корбан намалював портрет Мілани в центрі Маріуполя на стіні 15-поверхового будинку.
Геноцид українців в Маріуполі не зупиняється ані на мить. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. На вулиці вже 0 градусів і жителі просять переселити їх у житло, яке має стіни й вікна.
Але вже 2 тижні росіяни їх ігнорують. У зруйнованій лікарні залізничників живе понад 16 маріупольців, переважно пенсійного віку. Умови там нелюдські.
Но, к сожалению, их еще не определили. Нужно молиться, будем звонить там в администрацию. Сейчас приехали ребята вот с ХТО, еще разные и местные, и вот приготовили борщик, пирожки.
Маріуполь готовий до заморозків, казали загарбники. Але це не так. Навіть обігрівачі не рятують.
А все ось чому. Просто мережі не витримують. Проводка горить. Нещодавно зайнялося на вулиці Карпінського.
«Дайте світ». Такі написи з'являються на вулицях Маріуполя. Погода стає дедалі холоднішою, а в багатьох будинках досі немає електрики та газу. Маріупольці пишуть на стінах, що замерзають.
Утім, чи дочекаються реакції від окупантів – велике питання. Тому представники легітимної влади Маріуполя на чолі з мером Вадимом Бойченко закликають містян за можливістю виїжджати на підконтрольні Україні території. Тут маріупольцям готові допомогти.
І допомагають. Зокрема, із житлом. Міський голова Вадим Бойченко працює над проєктом будівництва та реконструкції. Планують оновити 8 гуртожитків, це у Київській та Дніпропетровській областях. Там житимуть понад 1800 маріупольців.
Фінансування буде від Державного фонду реконструкції та розвитку, а також за підтримки Європейського інвестиційного банку.
Забезпечення маріупольців житлом – один з найголовніших пріоритетів. Це ключовий критерій підтримки їх Україною. Адже місто знаходиться в окупації, а житло зруйновано, пише Вадим Бойченко.
Синьо-жовті стрічки та літера «Ї» як знак спротиву. Маріупольці продовжують боротися, залишають українську символіку по місту.
І це попри посилення фільтрації та постійні зачистки. Так українці нагадують окупантам та колаборантам, що їхній час добігає кінця.
А у колаборантів в Маріуполі свої війни. Про боротьбу кланів у телеграмі повідомив радник мера Петро Андрющенко.
Він пише, зрадника Костянтина Іващенка посунули від керівництва містом. Усе через провал опалювального сезону та розкрадання грошей.
Для публіки він показово виконує обов'язки, але насправді від справ відсторонений. А у Маріуполі вже фактично новий гауляйтер. Це Дмитро Бердніков, перший заступник голови уряду Якутії.
Принято решение, что Дмитрий Викторович сейчас включится в полный процесс, усилит команду, поможет выстоять с теми вызовами, которые есть.
Бавовна в окупованому Донецьку. Уночі по центру міста прилетіли ракети «Хаймерс».
Горів будинок залізничної адміністрації. Росіяни не могли загасити пожежу, бо не знайшли воду вчасно.
Обшукують домівки, забирають телефони, викрадають людей. На Луганщині та Херсонщині росіяни ловлять диверсійні групи та коригувальників.
Затриманих вивозять і під тортурами вибивають покази. Про це пишуть в Генштабі.
В Херсоні окупанти, перевдягнуті у цивільний одяг, займають приміщення мирних громадян та укріплюють всередині позиції для ведення вуличних боїв. Одночасно російські пропагандистські журналісти планують у місті зйомки відеоматеріалів на тему начебто знищення мирного населення силами оборони України.
Наші відбивають атаки на Луганщині та Донеччині, а росіяни продовжують бити по Україні.
За даними нашої розвідки, РФ використала 80% сучасних ракет. У них залишилося 120 іскандерів, проте вони поповнюють запаси у Ірана.
Росіяни продовжують мародерити. Цього разу вкрали дитячий потяг.
Раніше він стояв у парку атракціонів Херсону. Відео з підтвердженням факту крадіжки з'явилось в мережі.
Окупанти блокують виїзд українців через Василівку. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його даними, за тиждень з окупованих територій до Запоріжжя випустили всього 906 людей.
Своєї черги чекають ще тисячі жителів, але фейкова влада вимагає від них оформлення перепусток. А це до місяця очікування.
Усі жителі Мар'їнки покинули місто. Там не вціліло жодної будівлі.
8 місяців поліцейський екіпаж «Білий Янгол» допомагав людям виїхати з-під обстрілів. І зараз вони вкотре закликають українців не чекати, виїжджати і рятувати своє життя.
Витяг про місце проживання відтепер можна отримати в Дії. Усього у три кліки.
Ми зробили процес отримання витягу максимально простим і зручним у Дії. Зараз ця послуга успішно проходить бета-тест. Чекайте в застосунку вже з наступним оновленням, пише міністр цифрової трансформації Михайло Федоров.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.